Володимир Зеленський та Еммануель Макрон зустрілися на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Вони обговорили російську агресію в Європі, а саме як протидіяти їй паралельно із захистом України. Зокрема, йшлося про порушення російськими дронами повітряного простору Польщі, Румунії, Данії та присутність винищувачів РФ у небі поблизу Естонії. Президент України наполягав на терміновому посиленні української ППО. Лідер Франції підтримав ідею суворіших санкцій проти тіньового танкерного флоту Путіна, який транспортує нафту всупереч заборонам. Адже завдяки цьому вдається фінансувати війну проти України. Також глави держав домовилися прискорити залучення заморожених російських активів для відбудови України. Дональд Трамп змінив риторику щодо російсько-української війни. Після виступу та низки зустрічей на полях Генасамблеї ООН у своїй соціальній мережі президент США написав, що Україна за підтримки Євросоюзу та НАТО спроможна боротися далі і повернути всі захоплені території в межах початкових кордонів. Дональд Трамп зазначив, що дійшов такого висновку, краще зрозумівши військову та економічну ситуацію. Чому американський президент змінив свою думку? Спробуємо з'ясувати разом із Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Пане Андреасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава. Дякую за запрошення.
Отже, від завершу війну за 24 години до ця війна надовго. У Дональда Трампа на зміну прогнозу завершення війни пішло 9 місяців. А як ви вважаєте, в чому причина? Що так вплинуло на його бачення строків війни?
Ну, ці нові слова Трампа, вони мене здивували, тому що вони нарешті висловлюють те, що треба було висловлювати вже мінімум 8 місяців. І зараз це дуже добре звучить, але ми ще не знаємо, що це означає матеріально буде, чи це просто риторика. Я думаю, один із факторів, який тут зіграв певну роль, це те, що просто американці, звичайно, американці, вони продовжують підтримувати Україну, вони навіть збільшились зараз відсотків тих, які підтримують Україну, і серед цих звичайних американців теж республіканці, навіть члени руху MAGA, Make America Great Again. І тому це, я думаю, тут найважливіший фактор – це Внутрішні, тобто це про підтримку республіканців на наступних виборів і ця стабільність американської підтримки для України в опитуваннях. Там, звичайно, є інші фактори, скажімо, вплив європейських партнерів США по НАТО. Мабуть, тут теж є внутрі Білого дому тенденції, про які ми не знаємо, і треба буде почекати, коли там будуть архіви і коли історики це нам скажуть. Але я так ну, підозрюю, що тут цей внутрішній фактор, він найбільш важливий.
Так, от і продовжуємо про це говорити, коментуючи його пост в соціальній мережі, його після двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським, Дональд Трамп написав, що він вірить, що українська армія спроможна відновити контроль над своїми міжнародно визнаними кордонами України за підтримки Євросоюзу. А також він відзначив хоробрість президента України, його сміливість продовжувати битву. Але, наприклад, Financial Times пише про те, що, посилаючись на європейських чиновників, що це такий шлях відступу, що Трамп переходить до гри у звинувачення. Інші бачать в тому самоусунення Трампа, відсторонення від російсько-української війни, переговорної позиції, а також допомоги. Ви бачите ознаки відсторонення? Що ви почули в цьому пості?
Так, це теж може бути така стратегія зараз, нова риторика для того, щоб підготувати, як ви правильно сказали, відсунення. Але, тим не менш, це хороший сигнал, і ми вже раніше мали цю тенденцію, що навіть при Обамі, при Байдені була така тенденція, що Америка відходить від Європи, вона більше не бере на себе цю відповідальність, яка вона раніше мала і добровільно брала на себе. Зараз інша ситуація. Хоч тут треба казати, що просто сказати, що Європа відповідає нас за свою долю, це, звичайно, звучить добре, але в 90-х роках не європейські країни, а якраз Сполучені Штати зіграли рішучу роль, коли в тому, що Україна віддала свою ядерну зброю. Це були тристоронні перемови між Росією, Україною і США про ядерну зброю на території України. І тоді Європа не брала участь в цьому, і тут є певна відповідальність Сполучених Штатів за сьогоднішній стан речей в Європі, і тому так просто відсунутися це теж для Америки недоречно. Але зараз в Вашингтоні такі настрої, ну, тим не менш, цей твіт Трампа був хороший, і якщо хоч би Америка буде підтримувати і далі НАТО, і буде хоч би свою відповідальність перед країнами НАТО і далі нести, тоді це вже хорошо. Тоді хоч би ці країни, європейські країни, вони вільні будуть свої допомоги для України, якщо вони самі себе будуть відчувати в безпеці.
Те, що це хороший твіт, напевно, підтверджує реакція з Кремля. Там погано сприйняли позицію Трампа. А такі висновки речник Кремля Пєсков назвав помилковими президента Сполучених Штатів, а Лавров мав переконати держсекретаря Рубіо у зворотньому. В результаті Рубіо повідомив про те, що він повідомив Лаврова, як РФ має закінчити війну із Україною. Тож Білий дім цього разу стійкий в своїх позиціях, як ви вважаєте, і які ваші прогнози? Чи є от в тих рекомендаціях, що має зробити Кремль, зустріч тристороння Трампа, Зеленського і Путіна?
Ну, мабуть, ця зустріч і буде, але для того, щоб ця зустріч мала сенс, має змінитися матеріальна ситуація, не просто риторична комунікація, а те, що відбувається на полі бою, те, що відбувається в санкційному режимі. Якщо там буде покращення для України і погіршення, скажімо, для Росії, що стосується санкцій, тоді така зустріч буде мати сенс. Але зараз, мабуть, ще рано для цього. Ну і взагалі тут з Трампом, на жаль, така ситуація, що не можна передбачити, як він буде себе вести. Мабуть, через тиждень або через місяць він знову змінить риторику. Але поки що ця нова лінія, яка сьогодні є, вона хороша і вона теж вже задає тон. І у мене така принаймні надія, що повністю від цього відійти Трампу і американській адміністрації вже не вдасться. Тобто вони вже цими своїми новими сигналами створили нову реальність, і таким чином можна сподіватися, що хоч часткова підтримка Сполучених Штатів для України залишиться.
Трамп дав Путіну знову новий строк місяць. Чому я так питаю? Тому що його запитали журналісти, чи він довіряє Путіну, і президент США сказав: да, я дам відповідь за місяць. Тобто за цей місяць має бути або режим тиші, досягнутий Росією. Цей місяць і далі будуть вторинні санкції. Цей місяць він дає не лише Путіну, а й Європейському Союзу відмовитися від нафти російської.
Так, це не зрозуміло, що це означає. Ми вже раніше мали такі заяви Трампа, де він там говорив про 2 тижні. Це його такий стандартний період, який він завжди говорить. Ну і знову ж я не думаю, що вся ця розмова, вона поки має сенс, тому що ми зараз бачимо, що ситуація Росії погіршується, вона має все більше економічних проблем, особливо що стосується палива і для транспорту. Але ситуація ще не настільки змінилася, щоб дійсно мало би сенс тут чогось очікувати і щоб перемови вже можуть досягти результату.
Пане Андреас, я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.